Це прес-центр «Maydan Svobody». Наша сьогоднішня прес-конференція присвячена результатам конкурсного відбору районів Харківської області для участі у проєкті Європейської комісії та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, організований на громаду». І так, наші сьогоднішні учасники – це Володимир Цимбалюк, заступник голови комісії з питань регламенту місцевого самоврядування і адміністративно-територіального устрою Харківської обласної ради. Це Павло Князєв, заступник начальника Головного управління зовнішньоекономічних зв'язків та євроінтеграції Харківської обласної державної адміністрації. Також сьогодні у студії у нас присутній В'ячеслав Гусев, це представник програми розвитку ООН в Україні, і Олександр Комаровський, також представник програми розвитку ООН в Україні. Тож, шановні гості, ми хочемо більш дізнатися про цю програму. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні харків'яни. Як вже сказала ведуча, ми сьогодні зібралися обсудити важливий для нашого регіону проект, який заснований Європейською комісією та програмою розвитку ООН, який має назву «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Я, мабуть, почну з організаційних питань. Даний проект знаходиться під егідою прем'єр-міністра України, а також віце-прем'єр-міністра з питань розвитку і житлово-комунального господарства. Була підписана угода про наміри тристороння між представниками проекту Харківською обласною державною адміністрацією і Харківською обласною радою. Сьогодні ми вже вийшли на практичний крок реалізації цього проекту. В Києві відбулася комісія, яка відібрала райони-учасники для цього проекту, і вже з початку вересня ми почнемо практичну реалізацію проекту у відібраних районах. Ми з Володимиром Цимбалюком приймали участь у відборі цих районів, перебували в офісі проекту в Києві. Вісім районів, які були відібрані, це Близнюківський, Богодухівський, Великобурлуцький, Золочівський, Ізюмський, Нововодолазький, Первомайський, Сахновщинський райони. Також було декілька районів відібрані як резервні, в тому випадку, якщо якийсь з цих районів, які пройшли конкурсний відбір, з деяких, з якихось причин не зможуть продовжувати приймати в ньому участь. Основна мета цього проєкту – це створення сприятливого середовища для сталого соціально-економічного розвитку регіонів.
Стосовно співпраці з проєктом, хотів би зазначити, що співпраця побудована таким чином, що з боку обласної адміністрації це питання веде особисто заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Петрович Ющенко. З боку обласної ради аж два заступники виявили бажання приймати участь в цьому – це Сергій Чернов і Микола Титов. Про механізми подальшого розгортання цього проєкту безпосередньо в районах, мабуть, розкажуть представники проєкту Харківської області, це Олександр і В'ячеслав. На даному етапі дуже велика зацікавленість як з боку місцевих громад, які подавали заявки для участі в цьому конкурсі, також обласна рада надала всебічну підтримку цього питання. Тому я вважаю, це дуже важливий аспект, що є розуміння на всіх рівнях, у всіх гілках влади.
Будь ласка, будь ласка, доповніть.
Я дополню, наверное. Уважаемые коллеги, я хотел бы э, буквально несколько слов дополнить своего коллегу. Значит, Харьковский областной совет, как представитель э, коллективных интересов э, громад Харьковской области, принял непосредственное участие в подписании э, этого трехстороннего договора. Значит, и э, в дальнейшем, в принципе, э, мы сейчас э, ведем работу с, э, с районными советами, которые непосредственно э, выиграли вот этот проект, при, будут принимать участие в реализации этого проекта, это восемь уже названных э, районов, э, для того, чтобы э, в дальнейшем э, местные советы могли участвовать непосредственно в софинансировании э, этого проекта. Я хотел бы обратить внимание, в чем, ну, может быть, не уникальность, но такая особенность э, данного проекта. Дело в том, что этот проект, он впервые в Харькове такого рода проект реализуется, он э, выглядит в виде технической помощи. Техническая помощь, э, то есть безвозвратная помощь со стороны Европейской комиссии и ООН э, в размере пятидесяти процентов от э, тех проектов, которые здесь будут э, ну, приняты и э, потом э, пройдут утверждение в комиссии непосредственно в программе. пятьдесят процентов непосредственно это уже будет софинансирование соответствующих местных советов. Еще что бы я хотел обратить внимание, это то, что э, вот эти восемь районов, э, которые выиграли э, право участия в реализации этого проекта, в каждом из этих районов еще э, по пять населенных пунктов. Это те населенные пункты, которые непосредственно, населенные пункты до десяти тысяч э, населения, это те населенные пункты, которые непосредственно э, смогут принимать участие э, в реализации этой программы. Но более кон- конкретнее, наверное, это координаторы этой программы, они сейчас расскажут о этой программе.
Угу.
Доброго дня. Хотіли би почати з того, що ми дуже раді, що такий глобальний великий проєкт Програми розвитку Організації Об'єднаних Націй перший раз реалізується в Харківській області. На відміну від західних областей України, де ця програма працює вже близько трьох-чотирьох років, а взагалом програма розвитку ООН в Україні почала працювати в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в Харківській області фінансування подібних проєктів відбувається перший раз. Це великий проєкт, який співфінансується Європейською комісією та програмою розвитку ООН. У дольовій участі дев'яносто відсотків це є кошти Європейської комісії, десять відсотків кошти програми розвитку ООН. Варто зазначити, що подібний, подібних проєктів в країнах Європейського Союзу реалізується дуже багато. На жаль, Україна ще не досить багато їх використовує. Хотіли би зазначити, що подібний проєкт – це даний наш проєкт, це не проєкт, який у вигляді односторонньої технічної допомоги. Він, так, як зазначили, як зазначили наші партнери, виділення коштів іде в рамках технічної допомоги, абсолютно правильно. Проте у механізмі впровадження цього проєкту закладений розвиток, орієнтований на громаду, коли громади самостійно приймають участь у реалізації цього проєкту також. Тобто, тобто у дольовій участі. Це коли йде усвідомлення обласною рад-, обласною адміністрацією, обласною радою, районною радою, районною адміністрацією і громадою про те, що всі співфінансують проєкт і всі разом його реалізують. Ви знаєте, що є приклади реалізації, реалізації інших проєктів у вигляді технічної допомоги, які покривають якісь потреби, потреби місце-, у місцевому розвитку у вигляді ста відсотків. Цей проєкт покриває у вигляді п'ятдесят відсотків коштів мікропроєкту, надаємо, надає наша сторона, Європейська комісія, програма розвитку ООН. сорок п'ять відсотків коштів надають органи місцевої влади в районах, це районні бюджети, районні бізнесмени, і п'ять відсотків населення своїми, своїми внесками.